Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. У світі, переповненому гучними заголовками про штучний інтелект, рідко можна почути думку, яка є насправді цінною, оригінальною і корисною. І сьогодні я поділюся з вами кількома такими ідеями від непересічної людини, до якої дуже уважно заслухаються в світі. Це Бен Горовіц, ветеран Кремнієвої долини, американський підприємець, венчурний інвестор і письменник. Він найбільш відомий як співзасновник венчурної компанії Andreessen Horowitz. Називається вона A16Z, яку заснували вони разом з Марком Андрісеном в 2009 році. Фірма швидко стала одним з найвпливовіших інвесторів у Кремнієвій долині і підтримує стартапи, які виросли в глобальні технологічні компанії, такі як Airbnb, Facebook, Coinbase, Slack та інше. Перед цією компанією Бен був співзасновником і керівником компанії LoudCloud, яку він продав Hewlett Packard за 1,6 мільярда доларів у 2007 році. Горовіц відомий своїм прямим стилем і також авторством відомої книги The Hard Thing About Hard Things, де він ділиться досвідом управління технологічними компаніями під час кризи і зростання. І він має насправді талант бачити те, чого не помічають інші, і має сміливість казати такі речі вголос. В своєму нещодавному виступі він сформулював низку несподіваних і навіть парадоксальних ідей про штучний інтелект, про культуру, про інновації, про бізнес. І це не черговий банальний наратив, це тверезий погляд на стратегічні помилки, на регуляторні прорахунки і на важливі уроки лідерства, які насправді визначають наше майбутнє. Розповім вам про деякі ідеї Горовіца. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», так ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Ось деякі ідеї, які Бен озвучив в інтерв'ю. Перше. Маріонеткова стратегія США, яка передає open source штучний інтелект Китаю. На думку Горовіца, політика уряду США, який ставиться до розвитку штучного інтелекту як до такого собі нового манхеттенського проєкту, тобто як до секретної програми, вона не просто хибна, на його погляд, а ще й ілюзорна. Вона базується на помилковому припущенні, ніби США мають істотну технологічну перевагу, яку можна захистити. Горовіц буквально висміює цю позицію. Всі ці псевдорозумні люди бігали і казали, ми маємо дворічну перевагу. Справді, як ви це виміряли? Вони помилялися.
каже Горовіц. Помилка, за його словами, у нерозумінні власних національних сильних сторін. Китай – це суспільство таке зверху вниз, побудоване на секретності, а Америка – це відкрите суспільство, побудоване на співпраці, на горизонтальних зв'язках. Намагатися зберегти штучний інтелект в таємниці не лише неможливо, а й стратегічно безглуздо. Аргумент Горовіца доволі простий. Він каже: зайдіть у Google чи OpenAI, скільки там працює громадян Китаю? Дуже багато. І ви думаєте, що китайський уряд не має до них доступу? Та ну, всі ці дані і так крадуться, каже Горовіц в інтерв'ю. Результат такої стратегії: Китай вже лідирує в створенні відкритих моделей на кшталт DeepSeek, які активно використовують американські компанії та університети. Це не лише технологічна, а й культурна поразка. Ваги моделей штучного інтелекту кодують цінності та історичні інтерпретації. Той, хто контролює домінуючу відкриту модель, отримує величезний вплив на глобальному просторі. Америка завжди вигравала завдяки відкритості, каже Горовіц. Ми не вміємо зберігати секрети, і це добре. Ми сильні тоді, коли кожен може долучитися, створювати, працювати над чимось спільним, каже він. Його друга важлива ідея: ми намагаємось регулювати термінатора замість того, щоб регулювати злочинність. Горовіц різко критикує сучасні підходи до регулювання штучного інтелекту, особливо європейський підхід з принципом перестороги, тобто намагання передбачити і заборонити будь-яку потенційну шкоду. Він порівнює це з історією ядерної енергетики. Можна стверджувати, каже він, що ми мали рішення для кліматичних проблем ще в 1973 році. Ядерна енергія значно безпечніша за нафту, але страх паралізував її розвиток. Сьогодні той самий страх зосереджує увагу регуляторів на гіпотетичних ризиках, на свідомості машин чи вибуховому самопокращенні штучного інтелекту. Це, за словами Горовіца, так само абсурдно, як регулювати подорожі в часі, бо хтось їх теоретично уявив. Його підхід такий: регулювати не технологію, а застосування. Якщо хтось створює додаток з інструкціями із створення, наприклад, біологічної зброї, це злочин, і за нього мають садити у в'язницю. Але регулювати самі моделі – це те саме, що сказати науковцям: математика дозволена, але не надто складна математика. Третя ідея Горовіца: справжній вплив штучного інтелекту не у втраті робочих місць, а у створенні цілих нових індустрій. Горовіц вважає, що дискусія про втрату робочих місць через штучний інтелект водночас і переоцінена, і недооцінена. Переоцінена вона, бо страх перед масовим безробіттям перебільшений. Штучний інтелект швидше трансформує існуючі професії, роблячи працівників продуктивнішими.
Наприклад, сценаристи в Голлівуді вже використовують штучний інтелект для створення діалогів. Це розширює їхні можливості, а не замінює їх повністю. Але вона одночасно і недооцінена, бо найважливіший ефект ще попереду. Горовіц порівнює це з появою електронних таблиць. Ніхто не міг передбачити, що автоматизація розрахунків породить індустрію приватного капіталу, інвестування, да, private equity. Так само, як штучний інтелект створить абсолютно нові індустрії, про які ми сьогодні навіть не здогадуємося, наголошує Горовіц. Четверта важлива ідея Горовіца про те, що криптовалюта – це ключова економічна мережа для світу штучного інтелекту. Називати крипто лише спекуляцією – помилка, підкреслює Бен. Він бачить майбутнє, де штучний інтелект і криптовалюти – це два стовпи нової епохи обчислень. Штучний інтелект – це суперкомп'ютери, а крипто – це мережа, оцей блокчейн, і вона необхідна з трьох причин. Це, по-перше, цифрові гроші. Агенти штучного інтелекту мають бути економічними гравцями. Вони не можуть отримати кредитну картку, але можуть користуватися криптовалютою. Це значно зручніше. Друге, це такий собі реєстр правди. В світі дипфейків блокчейн забезпечує незмінне походження даних, тобто ти не можеш нічого переписати на блокчейні, це залишиться там навічно, можна сказати, і це може підтвердити справжність інформації. Ну і нарешті нова архітектура безпеки, тому що штучний інтелект – чудовий хакер, а централізовані бази даних – це легка здобич. І криптографічні технології, як, наприклад, Zero Knowledge Proofs, вони дозволяють підтвердити факт без розкриття даних. Наприклад, я платоспроможний, не показуючи банківський рахунок, не розкриваючи конфіденційну інформацію. П'ята ідея Горовіца – це культура, насправді це дії, а не цінності. Культура компанії за Горовіцем не має нічого спільного з красивими словами на стінах на кшталт чесність чи повага, чи, знаєте, на браслетах пишуть там бути, а не здаватися, і багато дуже інших розумних речей. Так от, культура – це не те, що ви говорите, а те, що ви робите, те, що ви практикуєте. Серед реальних прикладів про культуру з Andreessen Horowitz те, що запізнення на зустріч з засновником стартапу там карається штрафом $10 за хвилину. І це не про гроші, як ви розумієте, а про повагу до підприємця. Або якщо хтось там в компанії публічно висміює чиюсь ідею, каже там, це дурня, його звільняють. Без компромісів. Це створює культуру творців мрій, а не вбивць ідеї. Культура – це не набір переконань, це набір дій, каже Горовіц.
І шоста ідея – це те, що завдання керівника компанії, завдання CEO – це не розвивати свою команду. От остання така, але не найменша за важливістю, парадоксальна порада, що CEO не повинен розвивати свою команду топ-менеджерів. Менеджер може розвивати підлеглого інженера, але CEO, як правило, не знає, як бути найкращим, наприклад, фінансовим директором чи директором з продажів. Спроба це робити – це марнування часу та уваги і ресурсів. Завдання CEO – визначити напрям компанії, організувати її структуру і ухвалювати ключові стратегічні рішення, які ніхто інший в компанії ухвалити не може. Якщо хтось із топів не справляється, це не привід витрачати час на виховання, а привід насправді замінити людину. Правду важко прийняти і ще важко сказати, наголошує Горовіц. Погляди Горовіца – це насправді такий корисний холодний душ для багатьох дискусій про штучний інтелект, про корпоративну культуру, да, про бізнес-стратегії. Вони закликають до стратегічної відкритості замість страху, до боротьби із злочинністю замість регулювання фантастики, до реальних дій замість красивих гасел. І його головне запитання, мабуть, воно залишається актуальним для багатьох. Чи справді ми зосереджені на правильних проблемах? Чи дозволяємо ми науковій фантастиці, якимось ідеологіям, да, якимось ментальним помилкам відволікати нас від реальних викликів і можливостей, які стоять перед нами прямо зараз? Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір, поділитись тими питаннями, які цікавлять і турбують вас, щоб ми розглянули їх в наступних відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву української мови, а це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.